Київська влада обіцяє розпочати опалювальний сезон із десятого жовтня. Однак за два дні до цієї дати без гарячої води залишаються понад півтори сотні будинків. У головному управлінні житлового господарства в усьому звинувачують аварійників. Мовляв, це вони повільно лагодять мережі. І це може перекреслити весь позитивний ефект від інвестицій у столичне Ж К Г.
Киевэнерго сейчас проводит достаточно мощную реорганизацию своих рядов в части управления тепловыми сетями города. В моем представлении незамедлительно должен быть решен и вопрос по работе аварийных служб.
За словами керівника головного управління Ж К Г Володимира Баженова, саме робота аварійних служб може стати однією з найбільших проблем цього опалювального сезону. Хоча посадовець стверджує, що місто готове до нього повністю. Його планують розпочати вже десятого жовтня і подати гарячу воду в усі житлові будинки до двадцятого числа.
Там, де є, наприклад, хірургічні втручання, де потрібно вже тепло, ми можемо дати його сьогодні, завтра. З десятого числа <clears throat> я пропоную включити всі заклади освіти і медицини, бюджетну нашу сферу. Я пропоную, щоб з десятого числа вже почати підключення опалення житлових будинків.
Зараз ремонт теплотрас у Києві триває. Чиновники припускають, що до настання холодів можуть не встигнути зробити усе заплановане. Роботи ускладнять дощі, які прогнозують на кілька найближчих днів. Валерій Наумов, Юлія Шост, новини U B R.